400 гривень за тисячу кубометрів. Так оцінила держава блакитне паливо власного видобутку. Газовики просять підняти розцінки хоча б до 900 гривень і пояснюють, збільшення обсягів добування напряму залежить від оборотних коштів. Інвестиційна складова у вартості продукту цього палива має становити до 5 мільярдів гривень щороку.
На сьогодні ми маємо де факто 1,5 мільярда. Тому ціна природного газу, яка встановлена для компанії в 2010 році в розмірі 420 гривень з ПДВ, не дає можливості вирішення всього комплексу вищезазначених заходів фінансової господарської діяльності і в першу чергу на реалізацію інвестиційної діяльності.
Газовики просять зменшити податкове навантаження та удосконалити порядок надання земельних ділянок для будівництва та експлуатації свердловин, а також запровадити диференційований підхід до обчислення рентних платежів.
Нельзя рассматривать этот вопрос единично. Тут нужно рассматривать и ту социально-экономическую ситуацию, которая на Украине родилась. К сожалению, я больше убежден, что повышение на 60 долларов газа, оно отразится на конечном потребителе, а не выбьет кого-то из схемы зарабатывания на разнице между 50 и 420 долларами.
Українські газові родовища виснажені. Від початкових запасів лишилася ледве третина. Добути їх можна буде тільки примусово. Згідно з оцінками, до 2020 року Україна викачуватиме всього 8-9 мільярдів кубометрів блакитного палива за рік.